Бо мене помотало отак, цей рік показав мені, наскільки я можу бути сильною. Якби не вона, у мене б не було мого блогу, бо я не розумію, навіщо бути з одним чоловіком чи що. У мене здійснились деякі мої найзаповітніші бажання. Ну, я зараз не буду спойлерити, але нічого не вийде. Ви завжди знайдете, до чого приколупуватися. Боже, мені так подобається цей святковий вайб. Я тут постаралась налаштувати. У нас ще сонце вийшло спеціально, начебто по моєму запросу. Святкова чашка, голуби у мене такі, як от, знаєте, в один дома, ота жіночка з голубами. Я її в дитинстві завжди боялась. Але сережки гарні, сукню наділа, все для вас. Я готувалась. Сподіваюсь, вам подобається мій образ. Напишіть, як вам він в коментарях. Так, представлюсь, ви пам'ятаєте, що я тепер це роблю на початку кожного відео. Мене звати Anuta Mo. Можливо, ви мене дивитеся вже дуже багато років, а може це перше відео, на яке ви перейшли на цьому каналі. Тут я показую, як я живу своє життя, ділюсь інсайтами, порадами, помилками і просто своїм досвідом, який може бути цінним для когось із вас. Ну що, 2024 рік вже закінчується. Ну, я типу думаю, можна було не констатовувати цей факт, всі бачать календар і що він нам показує. Я дуже сильно хочу вірити, що ви щасливі зараз і задоволені тим, як він пройшов. Незважаючи, чи він був хардкорним, чи він був таким прям найважчим, чи він був навпаки, як така якась тепла течія, направляв вас куди треба, отак от лагідно обіймав. Звучить дуже утопічно, скажіть, мені здається, так, мабуть, ні в кого майже не було. Бо мене помотало отак, але зараз, сидячи тут в грудні перед вами, я розумію, що я так вдячна кожному моменту, кожній важкій ситуації. Так, зараз я думаю, що я б там, може, щось змінила, може, я б діяла не так, може, я б взагалі не йшла туди, не казала це. Але я не знаю тоді, якою я б була б, типу, якби я щось там могла в тому минулому змінити. А через те, що мені дуже подобається ця версія Анюти, якою я стала в кінці 2024 року, я розумію, що, мабуть, все на краще. І, мабуть, все сталося саме так, як мало бути. І у 2024 році я досягла дуже багато своїх цілей. Я більше про це розповідала у своєму інстаграмі, в ось цьому хайлайті. Просто, знаєте, я дійсно дуже пишаюсь всіма цілями, які я досягла, бо вони досягалися на такому важкому, типу, бекграунді і задньому фоні, що я розумію, що цей рік показав мені, наскільки я можу бути сильною. Що як би мене не ламали, як би моє життя не хотіли зруйнувати, я сама для себе розумію, що мені краще, можливо, не одразу, блін, можливо, щоб повністю це усвідомити, мені треба кілька місяців, але все ж таки я зрозуміла, що отак мене поламати не можна.
І хоч я часто здавалась собі, типу, занадто м'якою і якоюсь безхарактерною, так, можливо, я м'яка, можливо, я занадто сентиментальна, занадто чуттєва, я можу, типу, розплакатись отак. Ви розумієте, я коли приходжу до бабусі, а ми з нею дуже схожі характерами, оцією чуттєвістю, вона починає згадувати дідуся, згадувати своє минуле, як вона була маленькою дівчинкою. Розповідає мені, звісно, буває історії, які я вже чула мільйон разів, але мені все одно завжди цікаво, і ми з нею ото сидимо, п'ємо чай, плачемо. Я розумію, да, я чуттєва, я сентиментальна, але я дисциплінована і я вмію досягати свої цілі. І за цей рік я ще більше розвинула блог в Інстаграмі та Тіктоці. У мене було дуже багато класних співпраць з брендами, про які я і мріяти не могла. Я відвідала 6 країн, була в школі блогерства, регулярно ходила на танці, відновила вокал. Нарешті полюбила своє тіло. Звісно, я не все досягнула. Я не вилікувала свою шкіру, а це було таким важливим пунктом. Я не почала інвестувати, я це хотіла. Я не запустила велике навчання з блогінгу, яке також планувала. Не все здійснилося. Але я дуже сильно рада тим цілям, які я здійснила, бо я зрозуміла, що саме вони були для мене пріоритетними. І взагалі, якщо чесно, я сама для себе приклад того, як постановка цілей і шлях їх досягнення може кардинально змінити життя. Якщо ви дивитесь мене давно, там ще дивились якісь мої старі відео, ви, мабуть, пам'ятаєте оцю сіру папку. Я попросила батьків мені її відправити з Черкас, і ця папка – це просто частина моєї душі. Тут мої цілі написані з 2020 року. А знаєте, що було в 2020 році? Я створила цей YouTube канал. Я нарешті почала займатися тим, чим завжди хотіла. Я у 2020 році з нуля набрала більш ніж 100 тисяч підписників на Ютубі. Я тоді почала готуватися до ЗНО, а в 2021-му здала всі ЗНО на 190+. Почала співпрацювати з різними брендами, заробляти такі суми, про які я, ну, типу, навіть не мріяла в дитинстві, бо мені тоді було, ну, 17 років, я ще була дитиною. І оця папка і постановка цілей просто змінили моє життя. Я нарешті зрозуміла, чого хочу саме я. Я побачила орієнтири. Ну, типу, реально, я вважаю, що, можливо, якби не вона і якби не постановка цілей, у мене б не було YouTube каналу, у мене б не було мого блогу, бо я цього дуже сильно давно хотіла. Ну, реально. Ви ж пам'ятаєте, якщо дивились моє відео, це про те, як я набрала 100 тисяч підписників, я ж вже і камеру мала, і вивчала програму для монтажу. Але я не сідала і не починала знімати. А коли я це прописала собі як ціль, прописала кроки, які мені треба для її досягнення, і просто сказала собі: Ань, попробуй. Ну реально, попробуй. Там був тоді карантин, був вільний час, коли, якщо не зараз. Ну, не хочеш пробувати, значить не твоє, все, забули про мрію, відкинули її і все. А знаєте, чим відрізняються цілі від мрій? Тим, що цілі – це мрії з кінцевими термінами. Коли ви про щось дуже сильно мрієте, І розумієте, як вам цього досягти, і прописуєте це кроками, вірите в те, що ви це можете, позбавляєтеся від якихось негативних упереджень, типу, що я цього не заслуговую, я не занадто класна, класний для цього. Тоді ваша мрія справді стає вашою реальністю. Просто треба ще приділити, до речі, що дуже важливо, час, щоб це зрозуміти, усвідомити, подякувати там собі, світу і всім. Бо я розумію, що я правда зараз живу життя мрії цієї маленької Ані. Та, блін, ви розумієте, колись для мене була мрія отак от просто кави взяти, латте якогось і піти погуляти, чи посидіти десь в кав'ярні, почитати. Я колись мріяла про таке життя, і це щось, знаєте, таке маленьке, банальне, але колись це було моєю мрією. Я мріяла жити в такій квартирі, яка мені подобається і візуально, і в якій я себе дуже класно почуваю в Києві сама, знаючи, що в Черкасах мене завжди ждуть мої батьки, мої рідні, але що тут я будую своє самостійне життя. Так що далі ми якраз і поговоримо про те, як поставити цілі на 2025, щоб реально їх досягти. І знаєте, зараз я вам можу розповідати дуже багато про ці всі смарт-системи, про меганаукові підходи для постановки цілей, або навпаки про щось ультраезотеричне, афірмації, візуалізації, карти бажань. Спойлер, я поєдную і те, і те у своєму підході, але насправді суть лежить набагато глибше. Перше, розуміти себе і свої істинні цінності та бажання. Вам не треба 10, 20 чи 100 цілей просто, щоб вони були. Це, знаєте, є така фраза, я підпишу, хто казав, бо я не пам'ятаю. Ваші цілі – це дорожні карти, які направляють вас і показують, що можливо для вашого життя. Розумієте, для вашого, не для мого, не для її, не для його, для вашого. Розумієте, якщо, наприклад, моя ціль виступити колись на сцені перед багатьма людьми з якимось таким власним спічом. Це моя ціль. Якщо вона не ваша, вам не буде хотітися робити ніякі кроки, щоб її досягти. Так само, наприклад, якщо ваша ціль пробігти марафон, якщо я собі напишу ціль пробігти марафон, мені, типу, не хочеться пробігти марафон, у мене не буде бажання щодня виходити на пробіжку, там, незважаючи, чи то дощ, чи то сніг, чи то паляче сонце, щоб підготуватися, бо я не розумію, навіщо мені бігти марафон. І тут важливо розуміти, що взагалі для вас важливо, яка сфера життя от саме зараз найбільше в пріоритеті, чи це кар'єра, чи здоров'я. Очевидно, не треба, типу, йти тільки в одну сферу і створювати дисбаланс, але вам треба розуміти, на чому ви тримаєте найбільший фокус. Тому що, незважаючи на те, що ми, блін, живемо зараз в світі максимальної мультизадачності, на нас просто постійно тисне інформація, купу задач, все одно найкраще ми працюємо, коли ми сфокусовані на чомусь одному. І вам треба розуміти свій фокус і просто потім його протягом року зміщати на те, що найбільш пріоритетне саме зараз. Вам треба розуміти, які саме сфери життя ви хочете покращити і чого саме ви дійсно прагнете.
От реально сядьте і дайте собі відповіді на ці три запитання. Це вже буде дуже корисно і дуже вам допоможе просто в тому, щоб краще себе розуміти і таким чином себе дослідити. Друге, проаналізуйте попередній рік. І особливо саме те, що у вас не вийшло досягти. Тому що дуже велика ймовірність, що оту ціль, яку у вас не вийшло досягти, ви пишете вже собі не перший рік, можливо, навіть не другий. Там, наприклад, ви пишете собі ціль схуднути, а у вас так і не виходить цього досягти. Вас щось або сильно зупиняє, або це не ваша ціль. Можливо, десь всередині ви розумієте, що вам подобається таке тіло, яке є у вас. Вам не треба оті модельні стандарти, бо то будете вже не ви. І, можливо, хтось скаже, що у вас є якась зайва вага, але для вас вона не зайва. Тоді, можливо, ця ціль взагалі для вас не актуальна. Можливо, взагалі не треба її писати, якраз таким чином більш сфокусовано мати можливість працювати на тому, що правда ваша. Також дуже важливо писати цілі у кожній сфері життя. Як я і кажу, очевидно, у вас буде перекосяк. Незважаючи на те, що ми всі в цьому світі хочемо знайти баланс, відбувається постійно якийсь перекос. Наприклад, якщо дуже багато в роботі, гарно зараз там заробляєте, багато проєктів, менше часу на здоров'я, на рідних, на друзів, бо найбільший фокус ось тут. Якщо навпаки, там у вас з'явились стосунки, ви дуже щасливі в них, ви дуже сильно цього хотіли, то вам просто хочеться більше бути з цією людиною. А, наприклад, і до цього у вас був дуже зайнятий графік, і от ви тепер десь годинки відчупуєте від роботи, від там друзів, від ще чогось, бо вам хочеться максимально сюди їх направити. Це нормально. Типу, просто треба розуміти, що дійсно зараз в пріоритеті. Не треба жити в рожевих окулярах і думати, що скрізь ви можете бути на 100%. Це така дуже нереальна думка, але все одно не треба повністю просідати в якійсь сфері життя. Якщо, наприклад, ви ставите собі в 2025 році найбільший фокус на кар'єрі, і ви розумієте, що у вас там ще й навчання, і робота, і сім'я, і у вас просто немає часу ще в зал ходити регулярно в тренажерний. Просто пропишіть собі ціль щодня 10 хвилин робити зарядку перед сном і зранку. Це не важко. Ми не помічаємо, як ми 10 хвилин проводимо в Тіктокі, в Рілсах. Ви розумієте, ми просто ці хвилини не помічаємо. Але коли нам здається, що нам треба 10 хвилин ввечері на стретчинг, то типу, блін, ні, у мене немає часу, 10 хвилин, типу, come on, де я їх візьму? Просто може трошки зменшити кількість рілсів. Або, знаєте, сісти в шпагат, я так робила колись, як була маленька, в поперечному сиділа і ото книжки читала, щось там якісь відео дивилась. Тоже, бачите, healthy такий вам лайфхак. Це про що я кажу, що не треба глобальні масштабні цілі в кожній сфері, Але вам треба зробити якісь такі, придумати невеличкі кроки на наступний рік, щоб підтримати певну гармонію скрізь, наскільки це можливо. На основі того, що ви хочете досягнути у кожній сфері життя, треба прописати для цього цілі вимірними кроками. Наприклад, давайте придумаємо таку небанальну ціль: хочу грамотно говорити і мати можливість легко підтримувати діалог з новими людьми. Для цього ваші щоденні, щотижневі кроки – це прочитати ось таку кількість книг, наприклад, ось таку кількість книг по комунікаціям, саме по тому, як будувати стосунки з людьми і як комунікувати з ними, і взагалі просто прочитати ось таку кількість книг, щоб збільшити свій кругозір, щоб краще розбиратись і в психології, і в історії, можливо, в тому, як взагалі формувався світ, в географії, щоб мати можливість дуже легко підтримати кожен діалог, тому що вам не треба бути експертом в кожному діалозі. І ви можете просто задавати питання, тому що люди люблять, коли ними цікавляться, коли цікавляться тим, що їм цікаво. Просто треба робити це щиро. І якщо вам, ну, типу, реально не цікаво дізнатися щось більше про цю сферу, і ви, типу, робите вигляд, щоб зав'язати діалог, це відчувається. Завжди оця нещирість відчувається. Але якщо ви не вважаєте себе ультра-мега експертом в якійсь сфері, ви все одно можете говорити з людиною на цю тему. Просто більше слухати, а не говорити. Це ж, знаєте, не зря нам дано два вуха і лише один рот, щоб більше слухати і менше говорити. Також для досягнення цієї цілі ви можете, наприклад, підтримувати міні такі смолтоки в ліфті, робити компліменти десь людям. Це дуже приємно. От я нещодавно була в торговому центрі в Києві і просто мила руки в туалеті, а до мене підійшла дівчина і сказала: ви так гарно виглядаєте. У мене ще був тоді дуже класний день, і образ мені мій подобався, і це було так приємно, і я побачила просто і у неї величезна усмішка на обличчі, коли вона мені сказала цей комплімент, і у мене, і я їй потім також у відповідь зробила комплімент. І оце щось, знаєте, ну такий типу малесенький крок, але так всім приємно від цих компліментів, від цього обміну енергії. І ви також можете додати такі міні-кроки собі щоденні. Наприклад, тиждень, кожен день робити комплімент комусь в ліфті. Це не важко. Ну окей, на початку це може бути дуже важко, але кожного разу, коли ви отак от виходите з зони комфорту, ви розширяєте цю зону комфорту. І вже наступного разу вам це буде робити набагато-набагато легше. О, і ще дуже класна порада. Зараз я вип'ю водички. Додавайте у ваші цілі цифри. Це я була на одній дуже класній трансформаційній грі про постановку цілей. До речі, та гра – це просто, ну, якесь чудо. Мене позвала на неї подруга, і якраз просто майже одразу після цієї гри у мене здійснились деякі мої найзаповітніші бажання. Ну, я зараз не буду спойлерити, але дуже класна трансформаційна гра і дуже такий інсайт, який я для себе винесла з неї, це те, що класно в цілі додавати цифри. Не просто багато читати, а прочитати отаку кількість книг. Не просто я хочу бути у щасливих стосунках, а навіть отут треба додати цифру. Бо я, типу, дуже довго не могла зрозуміти, ну яку Цифру я придумую, типу бути з одним чоловіком чи що. Але мені порадили, наприклад, до оцієї дати, або там зараз весна 2025 рік, і я у щасливих стосунках. Що таким чином, коли наш мозок має певне фокусування і прив'язку з датою і з цифрою, то він ще більше хоче досягати цю ціль, і йому легше проконтролювати, типу, її досягнення. І особисто для мене це дійсно працює, бо я дуже люблю цифри. У мене мама вчителька математики, я постійно ходила все життя на олімпіади з математики, писала МАН, зараз вчусь на економіці. І я, знаєте, якось в собі поєдную і щось таке мега креативне. Я люблю багато говорити, я люблю писати твори, читати вірші, вчити їх на пам'ять, але разом з тим я люблю математику, і вона мені дуже легко завжди давалась. І так от, коли, наприклад, людина мені щось каже, я можу не завжди запам'ятати ідеально контекст. Ну, типу, я слухаю, я майже все запам'ятовую. Якщо вона мені скаже, що там в 16:05 я вийшла з ось цього місця. Я не запам'ятаю, з якого місця, але я запам'ятаю в 16:05. Отак от у мене якось мозок цікаво працює. Так що, якщо у вас також, то це дуже важливе таке доповнення до того, як правильно формувати цілі. Також не можна не згадати про систему формування цілей SMART, про яку зараз говорять всі, і яка, як я вважаю, працює, просто треба її підкориговувати під себе. Це значить, що ваші цілі мають бути specific, конкретні, measurable, вимірювані, achievable, досяжні, relevant, актуальні і time-bound, обмежені в часі. Але я дуже вам хочу сказати, що це не обов'язково. І ви десь всередині знаєте, як краще саме для вас формувати ціль. Так що використовуйте цю систему, але якщо, наприклад, для вас ця ціль виглядає щось занадто якось замудрьоно і вам не відгукується її формування, то краще переробіть так, щоб ви дивились на цю ціль і вона вас реально заряджала. Бо от це більш важливо, ніж всі оці мега науково точні бізнес-підходи. Бо цілі по смарт-системі – це от саме про бізнес, про проекти. Звісно, ми з вами наш найбільший проект, але також ми і людина. І наша емоційна складова дуже часто переважає нашу раціональну. Сформуйте рутину, яка наближатиме вас до досягнення ваших цілей. Як я казала в минулому відео, набагато важливіше те, що ви робите кожен день. Як виглядає ваша рутина, а не як виглядають якісь окремі класні події вашого життя. Бо по факту життя зазвичай складається з рутини. І треба наповнювати її класними звичками, класними невеличкими щоденними подіями, які додаватимуть цікавості вашому життю і наближатимуть вас до здійснення ваших цілей. Наприклад, якщо ви хочете покращити якість свого тіла і нарешті його полюбити, то сформуйте рутину навколо цього. Ви не досягнете цієї цілі, якщо просто один раз в тиждень не будете їсти, чи раз в місяць будете рахувати калорії, їсти на 1000 калорій, а всі інші дні на 5000. Нічого не вийде. Ви маєте просто кожного дня робити кроки, які в результаті, в перспективі, в накопичувальному форматі дадуть величезний результат. Це щоденно правильне харчування, спорт, догляд за собою, Ментальний емоційний розвиток. Мені здається, дуже важливо шляху любові до себе не лише робити такі реальні кроки, оце займатися спортом, їсти за принципом тарілки і оце все, а ще й якось вчитись дивитися на себе іншими очима. Тому що якщо ваше ставлення до вас не зміниться, неважливо, важите ви 80 кг чи 50, ви завжди знайдете до чого приколупуватися. А треба навчитися, щоб цього приколупування не було, бо в світі і так, блін, дуже багато людей, які щось в вас знайдуть не класне. Так що не будьте такою людиною, а будьте тою, хто буде завжди на вашій стороні. Ну і що дуже важливо, оточуйте себе однодумцями і надихаючою атмосферою для постановки та досягнення ваших цілей. І якщо у вас немає однодумців, або ви хочете збільшити їх кількість, якщо ви не дуже добре розумієте, як взагалі проаналізувати правильно рік, якщо ви не дуже добре розумієте, як зрозуміти, що хочете справді ви, які цілі справді ваші, а не нав'язані суспільством, а не хоче ваша мама, там хлопець, подруга, а які ви хочете. І не дуже розумієте, як сформувати ту рутину, яка вас наближатиме до досягнення цілей, то я хочу вам допомогти. І я цілий листопад і зараз грудень працювала над своїм інтенсивом RESTART. Це 2 тижні. Ми спочатку проаналізуємо минулий рік за моєю системою. Я кожного року приділяю окрему увагу цьому, і для мене це завжди така прям магічна атмосфера. Я просто закриваюся у себе в кімнаті, запалюю свічки, п'ю чай і дуже багато пишу. І це дуже сильно допомагає. Потім ми краще познайомимось з собою, поставимо дійсно свої цілі, ну і просто зарядимось енергією на досягнення цих цілей. Я обіцяю вам, що з свого боку зроблю все, щоб цей шлях для вас був максимально комфортним, класним та приємним. І ще дуже важливо в оточенні однодумців, бо на інтенсиві ще буде чат, ви всі будете спілкуватися, обмінюватися ідеями, мотивувати один одного. Старт інтенсиву 23 грудня. Всі матеріали залишаться назавжди з вами у записі, і всі практики, і всі відеоуроки, і всі пости, і чат. Ви завжди зможете в ньому спілкуватися. Інтенсив вже можна купити, так що я дуже сильно буду рада бачити кожного з вас. Там 3 тарифи, і ви зможете обрати найкращий та найзручніший саме для вас, залежно від бюджету і ваших вподобань. І я вже в дуже сильному передчутті, бо, чесно, у мене зараз дуже класні зміни в житті відбуваються. І я дуже рада, що все складається саме так, і я просто наскільки горю енергією зсередини, я бачу, наскільки горять мої власні очі, і ви мені про це пишете, і батьки мені про це кажуть. Так що я прям відчуваю, що я роблю цей продукт не, блін, заради грошей якихось, не ото для того, щоб він щось рандомне зробити, аби було, а дійсно з таким бажанням от передати вам і свої знання, і свою систему, і свою енергію, бо я знаю, що у нас з вами такий сильний конект, якщо особливо ви дивитесь мене вже не перший рік, бо коли я зустрічаю своїх підписників вживу, от ми з вами всі начебто одна сім'я, і я не розумію, як цей онлайн-світ створює це відчуття, Але я дуже сильно вдячна, що справді у мене ви така аудиторія, і що десь якось з вами в цих інтернетах ми знайшли один одного. Так що да, посилання на інтенсив в описі під цим відео, переходьте, купуйте, я дуже буду рада бачити кожного з вас. Я вас всіх дуже сильно люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. Побачимось з вами в наступному році. Ну а з тими, хто буде на інтенсиві, побачимось дуже-дуже скоро на відеоуроках. Всіх дуже-дуже сильно люблю. Буде класно, так що посилання під відео. Я вас чекаю.